Добрий день, хлопчики і дівчатка. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке дружба. Дружба – це найцінніший скарб. Дружба потрібна всім. Дружба потрібна і для розваг, і для журби. І з другом легше в світі жити, але треба вміти і дружити. І, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Дружба чи ні?». Погляньте на цей малюнок. Тут дітки дружать чи ні? Ну, звичайно, ні. А тут, малята, дітки дружать? Так, звісно. А погляньте, дітки, на цей малюночок. Тут дітки дружать? Ні. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо іграшки не можна відбирати, а ними треба ділитися. Добре, наступна картинка. А що тут ми бачимо, малята? Тут дружба чи ні? Ну, звісно, так. Розглянемо цей малюнок. Погляньте уважно. Тут дружба чи ні? Так. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо хлопчик допомагає дівчинки і робить гарний вчинок. Молодці, наступну розглянемо. А що ж ми тут бачимо, малята? Ой, дівчата сваряться. Тут дружба чи ні? Звичайно ж, ні. А погляньте на цих дівчаток. Як ви вважаєте, тут дружба чи ні? Так, бо дівчата разом грають. Дітки, розглянемо це зображення. Ану погляньте та скажіть, тут дружба чи ні? Ні. А чому? Так, бо хлопчики сваряться. Розглянемо цей малюночок. Дітки, тут дружба чи ні?
Ні, бо тут дівчатка сваряться, не поділили іграшку і забирають одна в одної. Добре, розглянемо наступний малюночок. Малята, ану уважно розгляньте і гарно поміркуйте. Тут дружба чи ні? Так, а чому ви так гадаєте? Вірно, бо хлопчик захищається за дівчинку, щоб її не ображали. І це є дружба. Ой, а що ж тут відбувається? Так, малята, хлопчик ображає дівчинку. А це дружба чи ні? Звичайно, ні, бо так робити не можна. Ну, а тут, дітки, як ви вважаєте, дружба чи ні? Ну, звісно ж, так. Це дружні стосунки. А погляньте тут, що тут відбувається? Так, хлопчик один ображає іншого. А тут, дітки, дружба чи ні? Ні. Так робити не можна і не треба. Молодці, дітки! І пам'ятайте завжди, якщо друг у тебе є, і світ радісним стає. Бережіть своїх друзів та свою дружбу. До побачення!